Вітаємо вас, брати та сестри! Минулий тиждень був насичений подіями, що свідчать про те, як Євангеліє продовжує ширитися у різних країнах. тридцять першого жовтня та першого листопада у Німеччині відкрили три нові церкви у містах Гільдесгайм, Білефельд та Остербург. У Гільдесгаймі на служінні було сімдесят людей, і всі вони покаялися. У Білефельді зібралися сто двадцять учасників, сімдесят прийняли рішення слідувати за Христом. А в Остербурзі на першому служінні було двадцять п'ять людей, серед них п'ятнадцять покаялися. Єпископ Антон Тищенко проповідував слово Євангелія та молився за зцілення людей. Також у Латвії другого листопада у місті Саласпілс відбулося перше служіння нової церкви. Зібралися двадцять сім людей, троє покаялися. Нехай Бог благословить пасторів і нові громади, щоб вони зростали у вірі та любові. В Україні також відбулися святкові події. першого листопада у Дніпрі на Червоному камені церква відзначила шість років служіння. Пастором цієї церкви є Сергій Тітерс. На служінні було дев'яносто чотири людини, дев'ять з них покаялися. Наступного дня, другого листопада, церква у Вінниці під пасторством Володимира Бурцева святкувала своє тринадцятиріччя. На служінні зібралося близько ста сімдесяти людей, тринадцять прийняли Христа. Також понад ста родин отримали продуктові набори. У неділю, другого листопада, у Празі відбулося євангелізаційне служіння. На зібранні було вісімдесят людей. Пастор Андрій Пашков говорив про важливість змінюватися, служити одне одному і говорити істину. Під час служіння люди приймали хліб і вино, а наприкінці п'ятнадцять людей помолилися молитвою покаяння. Волонтери з Білої церкви продовжують підтримувати мешканців Херсонщини. Цього разу допомогу отримали жителі Нововоронцовської та Калинівської громад. Їм роздали шістсот продуктових наборів. Дякуємо всім, хто молиться, жертвує та служить. Запрошуємо на конференцію «Встань та світись», що відбудеться двадцять дев'ятого листопада об одинадцятій нуль нуль в Берліні. Це час оновлення духу, передачі Божого помазання та присутності Господа. Бог діятиме через помазаних служителів Анселма Мадобуку, Андрія та Антона Тищенко. Реєстрація доступна за ку ар-кодом. Підпишіться на нас у соцмережах, щоб бути в курсі нових подій та мати актуальну інформацію. Підтримайте телеканал «Новий Християнський». Разом ми можемо зробити ще більше для Божої справи. І нехай Господь вас рясно благословить.